Сьогодні четвер, 22 вересня 2022 року, 11 годин 52 хвилини. Покосив сьогодні травичку. Одну неділю пропустив, бо були дощі, дуже неудобно косити. Але зараз покосив. Виросла. Газон вирос десь на 12 сантиметрів. Косить було важко. Ну, я справився. Так що слідкую за своїм садочком, за своїм майном, за своєю власністю. Щоб моя садиба виглядала належним чином. Робіть висновки, хто є хто.